Сигнали повітряної тривоги, додали попередження про хімічну, радіаційну та інші небезпеки. Сьогодні Ukraine Now разом з Мінцифри опублікувало ролик зі звуковими сигналами. Маємо вивчити та розрізняти. Отже, зараз буде коротке навчання. Ось це повідомлення «Вуличні бої». А так звучить тривога, коли є загроза артобстрілу. Це вже попередження про хімічну небезпеку. А це про радіаційну. Ну і це вже звична для всіх нас повітряна тривога.